Блокуємо наркокрамниці, блокуємо різні облікові записи російських пропагандистів, можливо, якусь фейкову інформацію.
Інспектор кіберполіції Полтавщини Владислав Антонов показує, як працює телеграм-канал «StopRussia Мрія». Його роботу забезпечують правоохоронці разом з волонтерами. До війни ресурс використовували для викриття наркомагазинів.
Наш ворог починає розповсюджувати різні фейки, неправдиву інформацію або ж просто розповсюджує інформацію про військові об'єкти, про персональні дані звичайних громадян України в мережі інтернет. А саме проект «Мрія» займається тим, що він блокує та зменшує вплив цих ресурсів в кіберпросторі.
Канал «StopRussia Мрія» має майже триста тисяч підписників. Вони можуть додавати посилання на сумнівні акаунти, а також блокувати їх. Долучитися може кожен. За час повномасштабного вторгнення вдалося заблокувати більше двадцяти двох тисяч ресурсів, розповів Владислав Антонов.
Ми дуже плідно співпрацюємо з закладами вищої освіти, з старшими класами в школах, з адміністраціями. Дуже багато людей з Польщі, з Франції, з Германії, які також долучаються, допомагають.
Щоб приєднатися та блокувати інформаційні ресурси Росії, потрібно перейти за посиланням «StopRussia Мрія» і доєднатися до телеграм-каналу.
Займає у вас п'ятнадцять хвилин буквально для того, щоб заблокувати пару ресурсів. Ви можете це за чашкою кофе зранку зробити, а це ваш, ваша скарга, вона дуже сильно допоможе. Я вважаю, що це дуже важливий внесок і важливий вклад. Таким чином ми працюємо як антирозвідка.
Так, я, да, мені приходило повідомлення про те, що є такий канал. Да. Можна долучитися, да, не, не моніторили цю ситуацію.
Кидаю скарги та розповсюджую, щоб на це не велися, і розповідаю, що цьому сайту не потрібно, не потрібно довіряти. Фейкова інформація – це недобре, і з цим треба боротися.
Віра Чиж, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.